В ефірі новини від Першого кабельного, в студії Лариса Липкань. Вітаю вас. 25 листопада суддя Ужгородського міськрайонного суду Алла Сарай оголосила результативну частину рішення у тривалому судовому розгляді позову Віктора Погорєлова до Ужгородської міськради. Процедуру голосування за відставку міського голови Ужгорода під час революційних подій у лютому цього року рішенням суду визнано незаконним, і Віктора Погорєлова поновлено на посаді. У зв'язку з цим мер Ужгорода дав прес-конференцію.
Віктор Погорєлов почав прес-конференцію з прохання до журналістів шанувати хвилину мовчання загиблої в зоні АТО ужгородця. Спілкуючись з журналістами, Віктор Погорєлов заявив, що не тримається за владу і не прагне задовольняти свої амбіції. Нині ж потрібно вирішувати конкретні питання усього міста. Він готовий скласти повноваження, але разом з усіма депутатами міськради.
Триматися за цю посаду абсолютно недоречно, але якщо робити було, треба робити було всім уходити. Якщо відверто, ми ж всі розумні. І приходити зовсім новим людям. Зараз вже пізно. Тому треба працювати, доробити, зробити так, щоб зиму нормально пережили, щоб тепло було в оселях, щоб наші дитячі заклади працювали і багато-багато чого іншого, що дійсно відноситься до життєдіяльності міста.
На думку Погорєлова, з першого дня змін в ужгородській владі ще з лютого все робилося за принципом «мета виправдовує засоби», зокрема, що стосується погроз йому і депутатам. Сесія, на якій проголосували за його відставку, не відповідає регламенту, а депутати піддалися тиску з боку людей в камуфляжі. Міський голова вважає своє звільнення абсолютно незаконним і рішення суду не могло бути інакшим. Погорєлов зазначив, що надаватиме абсолютне сприяння всім контролюючим структурам, які досліджуватимуть питання тарифів, і обіцяв з'ясувати, із яких розрахунків формували тарифи на перевезення, воду, вивезення сміття.
Я обіцяю вам, що будемо проводити аудит всіх цих речей, і якщо будуть десь порушення, зловживання, то відповідні органи, антимонопольний комітет, там, прокуратура будуть розглядати це питання за моїм сприянням. Я хочу, щоб ужгородці не відчували цього навантаження, яке сьогодні існує у зв'язку з тяжким фінансовим станом, з військовими діями в нашій державі.
Міняти заступників, яких обрали за час його усунення з посади, Віктор Погорєлов як міський голова не планує. На запитання, чи буде зупинено дерибан землі, який проводили депутати, Погорєлов зазначив, що спостерігав за цим останні кілька місяців і буде це зупиняти. За час його головування діяв мораторій на виділення земельних ділянок, який потрібно повернути.
При мені був, ви знаєте, 3 роки я тримав мораторій.
І старався всіми силами його утримати. Чому? Тому що в Ужгороді землі нема, і я питався домовлятися з Ледидою, головою обладміністрації, про те, щоб ужгородцям дали від району 800 гектарів землі, щоб дати людям паї свої біля Ужгорода. Але так не сталося. І ті запаси, інвентаризовані нами, коли ми дивилися наші запаси землі, виявилося, що їх біля 200 ділянок в різних містах, по одному, по два там. І ми тримали мораторій. На жаль, коли я пішов, мораторій було не продовжено.
Збирається Віктор Володимирович працювати з президентом, урядовцями, щоб місто отримало бодай зароблені гроші, які зависли на казначейських рахунках. А головне – втримати місто під час зими і до наступних виборів, участі в яких брати не буде.
На знак протесту проти поновлення Віктора Погорєлова та останніх подій в Ужгородській міській раді біля мерії зібралося близько 70 протестувальників, які на місці сформували письмове звернення до керівництва міської влади. Протестувальники вимагають встановити мораторій на виділення землі до моменту обрання в Ужгороді нової легітимної влади, скасувати всі незаконні рішення за час перебування при владі всіх виконуючих обов'язки міського голови. Міському голові, заступникам і депутатам написати заяви на звільнення та ініціювати перевибори керівника міста і міської ради. Не виступати від імені громади, бо вони втратили її довіру. До моменту призначення виборів здійснювати виключно функції по забезпеченню життєдіяльності міста. Зайшовши до мерії, протестувальники не зустрілися із жодним із чиновників. Відсутність їх на робочому місці зафіксовано відповідним актом. Як нам вдалося з'ясувати, у цей час міський голова перебував у селі Барвінок, де знайомився зі станом міського сміттєзвалища, яке потребує негайного упорядкування.
Ситуація наразі така, що люди на площі Поштовій зібралися, аби, скажімо так, висловити негативні якісь позиції у вашу сторону, але ми бачимо чітко, що міський голова приступив до виконання своїх обов'язків, і в першу чергу він звертає питання на такі, ну, в принципі, глобальні проблеми міста. Декілька слів прокоментуйте.
Я думаю, що це наймані якісь люди, тому що ужгородці, мешканці міста Ужгорода, вони дійсно потребують уваги і в інфраструктурі. І сьогодні от ми з вами побували на сміттєзвалищі. Тут 9 гектарів землі. І ще рік, і сміттєзвалищу не буде де місця. Треба шукати інші можливості, шукати або знову-таки кар'єри для сміттєзвалища, або переробний завод і так далі. На жаль, за ці 8 місяців ніхто нічого не зробив. Да, є певні Проробки з АВЕ, ну але АВЕ вже працює, слава Богу, 2,5 роки. І ще до сих пір не вирішено це питання. Я вважаю, що дуже терміново треба, хто би не був міським головою, які б депутати не були, визначатися сміттєзвалищем. Бо це екологія, це наше повітря, наші легені. Я хочу сказати, що, на жаль, я сьогодні тут не побачив серйозної роботи. І будемо завтра з першим своїм заступником Волошиним вирішувати деякі питання щодо складування цього сміття, бо дуже мені не подобається. Я займаюся інфраструктурою міста вже 15 років і, на жаль, констатую, що це одне з головних місць, легені міста. Ну, а далі поїхали.
Які ви бачите шляхи вирішення, можливі варіанти?
Значить, терміново треба все ж таки закінчувати проектні роботи по сміттєзвалищному заводу, по переробці. Тому що сміттєзжигаючий завод не може бути, це вже доказано. А от переробка от цього сміття, вона може бути. Завод має стояти тут, модуль, два модулі, і починати працювати.
Це у перспективі, так?
Сортирувати. Так це треба вже негайно робити, не вистачає вже місця.
І прокоментувати останні події в місті ми запросили міського голову Ужгорода Віктора Погорєлова. Вітаю, Вікторе Володимировичу.
Вітаю, добрий вечір.
Найперше питання, яке, напевно, крутиться взагалі у всіх людей, які не розуміють, що зараз відбувається. Як ви можете пояснити і заспокоїти трохи громадян? Що таке, що це за зміна мерів і чому все так стається?
Ну, по-перше, зміна не мерів, а секретарів. І
Які виконують обов'язки мерів?
згідно законодавства, які в відсутності міського голови, не мера, значить, виконують обов'язки його. Я хочу сказати, що дійсно в лютому минулого року під час майданівських подій у нас відбулася сесія, і Ужгородський майдан запропонував ужгородцям скласти повноваження разом з мером. Ну, сесія призначена була мною на четвер, умовно, і було поставлено питання про довіру мені і складання їхніх повноважень. Але в понеділок, я якраз був на лікарняному, в понеділок була проведена самостійна сесія. Тобто була на день, і група депутатів невелика почала збирати сесію. На сесію прийшло 26 чоловік, тобто не було кворуму, і почали збиратися в камуфляжі люди, які депутатів Прямо таки практично примусували прийти на сесію, навіть бажали чи не бажали, погрожували. У мене є докази, у мене є люди, які це підтвердили мені, чому ж вони зібралися. І зібравши таким чином, з 10 до часу дня, 3 часа збирали, 41 депутат, заставили всіх написати і показати на камеру таємне голосування своє. Тобто все було зроблено так, щоб це відбулося незаконно. Я, відповідно, подав до суду, тому що вважаю це неправомірним. Це перше. По-друге, я працюю в місті Ужгороді 10 років, побудував мости, побудував дороги в Ужгороді, водопроводи, дуже багато речей, і набережні, центральну частину, але на якій підставі мені запропонували піти. Я це не порозумів і подав до суду про порушення процедури. І от тягнулося це на протязі цих 8 місяців.
Одну секундочку, я таки ще хотіла би уточнити.
Да.
Ви не відчували, от, наприклад, ну, якоїсь зобов'язання, що в період оцих майданівських подій, що ви могли би самі піти із цієї посади, оскільки мали причетність до партії регіонів, яка, як ви пам'ятаєте, ось ці події просто луснула, і всі депутати вийшли з фракції. Але так чи інакше, от вам закидають те, що от ви мали причетність до регіонів.
Ну, я вийшов. Я вийшов восени, і я обирався міським головою не партії регіонів, у них була інша кандидатура, а ЕКО-25. І я до партії регіонів належав всього рік, тому що так сталося, що якщо б я не отримав би місто фінансів і багато чого іншого. Тобто говорити про те, що я такий цинічний регіонал, абсолютно неправильно. І коли я побачив події, які відбуваються, дійсно я заявив, да.
Ви подали до суду. В принципі, ваша подача до суду все ж таки...
Не до суду. Я подав заяву восени минулого року, значить, про вихід із партії регіонів, да, і заявили всією депутатським корпусом про засудження оцих дій, і фракція партії регіонів ініціювала вихід повністю фракції з партії регіонів.
А, ви маєте на увазі до партії регіонів.
Так відбувалося. Після цього я відчуваю, що я господарник і займаюся практично більше господарством міста, його інфраструктурою. Політикою я не займався. Но ці події заставили мене просто людину, яка зробила в місті за свої роки стільки доброго, хорошого, що хтось прийшов і сказав: іди вон. Такого не може бути. В нашій демократичній державі може бути Причина, і причини треба доказати. Це все.
Ну, власне, ви і подали до суду, де з підставою того, що вас незаконно усунули від влади.
Да. Да.
Тим не менше, скільки тривалось розбірки, от кілька місяців буквально, ще он трошечки вже буде рік до цих усіх подій.
Да. 7 судів практично. Да.
Скажіть, будь ласка, от те, що все ж таки суд розглянув і на вашу користь виніс рішення про те, що вас незаконно було усунуто від влади, саме якраз в цей час, ви не бачите в цьому якоїсь закономірності? Чому саме зараз і саме на вашу користь, і тоді, в той період, коли ось буквально міняються мери у нас мало не щодня?
Ну, і ще знову кажу, секретарі, виконуючі обов'язки.
Чи не було це комусь вигідно, тому що як уже нуртують і які ходять плітки і чутки?
Все могло бути вигідно, але могло бути і вигідно, що сьогодні людина, міняючись, не впливає на інфраструктуру міста позитивно. І що сьогодні окремі групи депутатів в депутатському корпусі борються за владу. І вони хотіли би завзяти владу і керувати.
Ваше повернення відверто змішало карти у міській раді
Абсолютно, воно не змішало карти, а поставить це на свої міста. І я вважаю, що толерантно ми будемо вирішувати всі проблеми міста, але не будемо робити тих дій, які за ці 8 місяців були. По-перше, коли мене зняли з посади, умовно, значить, не продовжили мораторій на землю, а почали остатки землі, їх 200, там 200, 230 участків інвентаризовані, що в місті залишилися, вони їх почали продовжувати роздавати. Кому? А у нас 7 тисяч чоловік на черзі. Що робити? Кому роздавати? Тоді треба проводити якісь аукціони, щось інше. Тому я кажу, там було порушення. Потім мене здивувало те, що до 3 гривень дійшов тариф.
на перевезення між містами міських.
Вибачте, да, я не дозволяв взагалі. І 2,30 ми зробили, що було об'єктивно. Але 3 гривні зробили і все спокійно, ніхто не бастує.
Ви можете повернути попередній тариф тепер?
Значить, треба розумно підійти до цього, перепровірити, тобто зробити аналіз, і тоді органи мають.
Ви готові за це взятися?
Та я готовий до всього.
Добре, пане Вікторе, ще таке питання.
Да.
Як би там не було, але бачимо мітинги і біля міської ради, і сьогодні пішла делегація до губернатора Закарпаття із проханням все ж таки переглянути <laughs> ваше повернення і призначити позачергові вибори.
Угу.
Як ви можете це прокоментувати? Чи це є до цього підстави і як бути далі?
Ну, я хочу наголосити, і вам теж. Ви знаєте, що за мене проголосувало біля 18 тисяч ужгородців. І 40 чоловік, які сьогодні стояли разом з журналістами перед міською радою, це не є тим еталоном думки ужгородців. Тому, якщо говорити про такі речі, треба проводити референдум і проводити вибори. А референдум – це і є вибор. Значить, мало того, по закону вже з жовтня місяця ніякі позачергові вибори не можуть проводитися, тому що рік залишився до виборів. Тому сьогодні нема підстав міняти ні міського голову без других причин, мається на увазі там якихось кримінальних або якихось смерті або хвороби, і депутатського корпусу. Тому я сьогодні кажу, що ці наймані і куплені, які стояли перед міською радою, вони просто необ'єктивні, вони намагаються знову-таки зробити в депутатському корпусі в такий безлад, який би не дав можливості нормально працювати міської раді. Я вважаю, що треба їм потихомиритися, спокійно працювати. Якщо якісь будуть разом відкрито, правильно, разом з громадою, якщо будуть якісь непорозуміння або зловживання, або ще кримінал якийсь, от тоді приймати рішення. А так просто базікати, що от мені не подобається той чи інший. Як це так? Люди обирали їх.
Пане Вікторе, якщо все ж таки, ну, хоча дуже важко відсторонитися від політики, тим не менше, поки тривають ці політичні розбірки, на носі зима, і люди такі городяни хвилюються, як ми будемо зимувати. Чи готові ви, поки там все політики розберуться між собою, взятися за місто і таки почати щось вирішувати і, ну, врешті-решт підготувати місто до зими?
Ну, я вже наголошував, що мною зроблено особисто в місті дуже багато. Дуже багато як міським головою, як першим заступником. І я хвилююсь, коли бачу безлад. Бачу сміття, да, переживаю, бачу, коли нема газу, бачу, коли електрику відключають. Все це бачу. І приймаю міри, коли я можу, коли маю я якісь відношення.
Ну, власне, тепер от мене хвилює найбільше, чи буде тепло в місті.
Буде.
Що ви робите? Які конкретні кроки будете робити для цього?
Значить, я з завтрашнього дня, у вівторок я їду на нараду в Кабмін, де будуть збиратися місцеві голови обласних центрів, будуть прем'єр-міністр, будуть віце-прем'єри, і буду їх просити, щоб вони звернули увагу на наші борги Які не дали нам держказначейство. На протязі вже півтора року не віддають наші гроші. Мільйони. А мільйони втрачуються, тому що курс долара, якщо у нас було, наприклад, 60 мільйонів, то зараз уже 30. Тобто покупна спроможність і все інше. Тому нам треба терміново ці гроші забирати. Не забирати по якійсь капельці, а так, щоб розрахуватися. За котельні, ті, що ми зробили 2 роки назад, модульні, за котельні, які ставляться електричні в соціально незахищених сім'ях, що ми наче почали і десь 1,5 тисячі зробили, і ще не доробили до сих пір. За догляд за дитячими садками, школами. До речі, ви бачите, що моя ініціатива по канікулам перенесення на зимній період, вона була сьогодні визначають, що правильною в минулому році.
Ну, тоді, власне, конфлікт був через те, що пізно повідомили людям просто.
Приймається, але було правильно зроблено. Не буде більше пізно повідомлятися. Так сталося, що...
Кожен зробив свої, виніс уроки з цього.
Да, но я хочу...
Пане Вікторе, ще таке питання.
Да.
Все ж таки рік підходить до завершення і потрібно буде якось вирішувати питання з бюджетом. Чи готові ви теж включитися і в цю проблему, і забезпечити соціальні статті для того, щоб люди все ж таки, бюджетники, отримали зарплати і так далі?
Значить, я хочу вам сказати, що працюючи, я вже сказав, біля 10-12 років міським головою і першим заступником, знаю, як це робити, і мені потрібно декілька днів, щоб розібратися і прийняти рішучі міри разом з депутатським корпусом. Тому що бажання деяких депутатів перетягнути на себе бюджет розвитку – це теж неправильно. Треба, щоб всі депутати, які обіцяли мешканцям в мікрорайонах, що зробити, вони повинні виконати це. І ми будемо дивитися на ці речі, якщо ніхто не буде мішати. Я вам відверто кажу, і мешканці повинні стати на захист от цього, щоб безлад припинився. Розумієте? Я маю мрію зробити центр міста. І в цьому році мали ми почати робити, у нас були гроші. Куди ці гроші ділися, незрозуміло. Ми починали з площі Театральній, закінчили Корза, вже були проекти. Чому цього не зробили? Я разом з депутатським корпусом виділив 9 мільйонів на вулицю Капушанську, на капітальний ремонт, на ці тротуари, на ці три полоси, а не дві з шашкою. Де ці гроші ділися? Чому цього не зроблено? Хоча був і проект, і тендер вигран, і багато-багато чого іншого. Що кардинально зроблено? Нічого. Ямочний ремонт? Да, треба робити, і завжди він робився, кожного року. І немає якоїсь особистої такої особи, яка от це зробила. Це робив депутатський корпус, це робив виконком.
Маючи певні зобов'язання перед мешканцями.
Ну що ж, я бачу, що ви налаштовані рішуче. Стосовно наступних питань будемо звертатися до вас по коментарі. Дякую за відповіді. Нагадаю, що ми спілкувалися із міським головою Ужгорода Віктором Погорєловим. Він прокоментував останні події в міській раді та розповів, за що взявся, приступивши до виконання обов'язків міського голови Ужгорода. А ми продовжуємо наш випуск. В Ужгородському міському центрі зайнятості обговорили проблеми працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями та їх подальшу психологічну адаптацію. Головна мета заходу – співпраця між державними структурами та підприємствами щодо вирішення питань забезпечення робочих місць.
Управління праці та соціального захисту поінформувало, що станом на 2014 рік статус безробітного має 41 особа з інвалідністю. Із них 14 жінок та 9 осіб із числа молоді, які бажають працювати. За професійним складом 75% інвалідів мають неповну вищу або вищу освіту. Значну увагу спеціалісти центру приділяють професійній орієнтації, надають інформацію про ринок праці та можливості навчання. Найбільше працівників потребують підприємства обробної промисловості, гуртової та роздрібної торгівлі, підприємства будівельної галузі. Нині для осіб з інвалідністю в центрі діє 42 вільні робочі місця на 11 підприємствах.
В цьому місяці ми багато провели заходів, зв'язаних з даною категорією людей. Індивідуально підходимо до кожної людини. Якщо брати на 1 листопада цього року, у нас таких людей 41 особа на обліку, 22 особи з них працевлаштували, 5 після навчання, 3 особи приймали участь в громадських роботах. Ми розуміємо, що проблема є велика в працевлаштуванні цих людей, тому що тут багато чинників, як об'єктивних, так і суб'єктивних.
Наголошуючи на проблемах працевлаштування, слід зауважити, що більша частина роботодавців не поспішає брати на роботу осіб з інвалідністю, пропонуючи їм низькооплачувану роботу. Вони свідомо заявляють вакансії для людей з обмеженими фізичними можливостями, на які важко знайти претендентів. Винятком є закарпатське підприємство «Обленерго», яке щомісячно пропонує таким особам вільні вакансії. Воно гарантує гідні умови праці та стабільну заробітну плату.
Ми відкриваємо вакансію на контролера енергозбуту, тобто це друга, третя група інвалідності. До нас часто звертаються інваліди, тобто це йде співбесіда вже безпосередньо з керівництвом, проходять медогляд, якщо вони нам підходять, то ми працевлаштовуємо людей.
Надскладним для центру зайнятості залишається питання працевлаштування людей, котрі переїхали зі сходу України. Вони готові працювати за будь-яких умов, тому одразу погоджуються на вільні пропозиції. Нині місто потребує технічних професій – зварювальників, сантехніків, в'язальників джгутів, слюсарів, механіків, тому необхідно пристосуватися до умов ринку праці, наголошують працівники центру.
112 осіб до нас звернулося в пошуках роботи. Це Не тільки ті, які готові приступити, ну, серед цих осіб не всі готові зразу приступити до роботи, але вони на облік звертаються, ми їх обов'язково реєструємо. Статус безробітного з них має не кожен, тому що люди, ну, є різні причини. Працевлаштовано 14 осіб, офіційно працевлаштовано за направленням служби зайнятості.
Окремим пунктом було розглянуто питання працевлаштування студентів-інвалідів, які навчаються у вишах. Було запропоновано заздалегідь готувати робочі місця, аби після отримання диплому їм не потрібно було шукати роботу.
В Закарпатському обласному музеї імені Бокшая відбувся вечір пам'яті відомого художника-благодійника Наума Рєпкіна. Ініціювали персональну виставку діти, родичі та близькі друзі, які запам'ятали художника як людину з великим серцем.
Минув рік, як перестало битися серце відомого закарпатського митця Наума Рєпкіна. Зі слів друзів та колег, до останнього він залишався життєлюбом та оптимістом. Художник неодноразово влаштовував благодійні акції, аби допомогти людям з онкологічними захворюваннями. Він з гострим болем у серці співпереживав за кожного пацієнта, підтримуючи моральний дух важкохворих. Окрім мецената, Наум Рєпкін – ветеран міського господарства, людина, яка розробила систему міського освітлення Ужгорода. Він практично створив підприємство «Міськсвітло», де пропрацював близько 45 років.
Для нас було щастя працювати з цією виставкою. Ми дуже радо відгукнулися на пропозицію, на прохання дітей, на прохання друзів, близьких художника. З величезним задоволенням робили цю експозицію. Вона в нас розміщена тут в двох залах і ще на площадці, там дуже багато робіт. Ви зможете познайомитися із цією, і з тією частиною виставки. Так що сьогодні мені хочеться висловити величезні справді слова подяки. Перш за все Наумові, якого, на жаль, немає, але він чує ці слова.
Діти згадують батька як життєвого наставника та близького друга. Кажуть, що його жага і смак до життя з роками лише збільшувалися, а ідей виникало все більше. Розповідаючи про здобутки батька, зазначили, що його полотна неоднократно виставлялися у світових галереях. 5 разів художника запрошували до Нью-Йорка із персональною виставкою. Нині в Ужгороді запроваджена премія імені Наума Рєпкіна, яка присвоюється молодим художникам за досягнення у мистецтві.
Жил мой отец так, что память о нем сохраняется в сердцах и душах вас, людей, которых он очень любил и уважал. Я думаю, он очень много сделал для продолжения своего существования и после ухода. Он человек большой и чистой души, родной и любимый.
Каждый художник один пахнет палитрой, пахнет скипидаром и так далее. Я ребенком рос среди... Они выезжали в горы, Я им ловил рыбу, собирал грибы, они пока писали. Я был на творческих пленэрах. На сегодняшний момент, конечно, классиков нету, но остались воспоминания добрые, теплые.
Добрим словом пригадали художника ветерани водних видів спорту. Вони пам'ятають, як у свої 70 закарпатець активно займався плаванням, щотижня відвідував басейн, аби підтримувати себе у гарній формі. Друзі згадують, що плавання завжди було його сильною стороною, адже навіть серед молоді він показував непогані результати. А ще Наум Рєпкін мріяв відродити славу області у водному спорті.
Где бы мы ни были, с кем бы мы ни были, с кем бы мы ни разговаривали, то есть художественная среда или среда какая-то тех людей, ветеранов спорта и тех людей, которые просто были у него знакомыми, всегда остается только в приятное впечатление. И я думаю, что она останется надолго.
Натюрморти та пейзажі художника сповнені особливою точністю та обережністю у передачі форми. Йому притаманна унікальна техніка живопису. Автор використовував яскраві кольори, аби підсилити емоційне зображення. Ужгородці приємно провели час, отримали незабутні враження від спілкування з мистецтвом. Приємна атмосфера нагадала, що справжній талант не підвладний часу. Аби увіковічнити пам'ять великого митця, міськрада одноголосно прийняла рішення назвати одну з вулиць нашого міста ім'ям Наума Рєпкіна.
І це все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступних випусків. Хай щастить!